День космонавтики у Вінниці відзначили лекціями про космічні кораблі та зірки. У міському планетарії астрономи розповідали про перший польот людини в космос та ділились спогадами, як це було.
Ой, це був незвичайний день. Я працювала не тільки в денній школі, у старших класах викладала фізику і астрономію, але також і в вечірній. Так що вранці я спала, і ось прибігає моя улюблена учениця і будить мене: «Марія Федорівна, вставайте, Гагарін полетів в космос». Це була така радість неймовірна. І я пам'ятаю, як на афіші біля клубу е, тема лекції була така. Лектор мав розповісти, коли ж людина полетить в космос. Так ось якийсь хлопчина підійшов до афіші, перекреслив і написав: «Ура, уже полетів Гагарін». Каким он парнем был, на руках його весь мир носил. Одразу почали будувати планетарій. І ось у нас теж е, в такому мальовничому місці е, центрального парку теж розпочалась закладка фундаменту нашого планетарію.